Всім привіт! Я командир батальйону «Схід» Олександр Ходаковський. Збройні сили Росії змінили тактику в спеціальній військовій операції. Тепер російська армія більш реалістично оцінює противника і застосовує нетипові методики. Швидкість прийняття рішень підвела до якоїсь осмисленості. Більш тверезе, реалістичне ставлення до подій. З'ясувалося, що, при бажанні, ми можемо модернізувати організацію бою. Можемо застосувати нетипові для армії методики, прокоментував я в розмові з газетою «Комсомольська правда». Я також зазначив, що раніше Збройні сили Росії переоцінювали сили противника. Росія почала спеціальну військову операцію на Україні за указом президента Росії Володимира Путіна. Після цього країни Заходу стали спонсорувати Київ зброєю. Наразі активні бойові дії відбуваються на Соледарському та Бахмутському напрямках. Раніше армія Росії перегрупувала свої війська на лівий берег Дніпра на Херсонському напрямку. Сьогодні стало відомо про перехід Збройних сил Росії до наступу в Запоріжжі. У січні засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин заявив про повне взяття Соледара. Військовий експерт, оглядач і полковник запасу Геннадій Алохін додав, що під час взяття міста обороняються втратили більше, ніж атакуючи. Його слова передає портал «Ранок». двадцять січня ТВО глави Д Н Р Денис Пушилін заявив, що Бахмут буде взятий незабаром. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!